Дивіться, який класний соняшник у нас на заході. Дивіться, яке грубе стебло. Дивіться, які шляпи. Бачите, які шляпи. Правда, мені приходиться з тої сторони показувати, бо з тої сторони. З тої сторони, коротше, ворони з'їли вже половину, блядь. І що зробиш? І що зробити? І кажуть, ви нічого не цей не робите, тільки посієте і збираєте. Цікаво, що ми тут зберемо? Що людина тут збере? Ну, то вони тільки почали жерти, ті ворони сучі. І вже половину врожаю зжерли. Просто половину. Та кожна мать.